Всім привіт, зайчики! Сьогодні я вам показую всю свою колекцію містів Victoria's Secret. Ви мене дуже давно просили зняти це відео, хоча в мене вже є таких два відео, але колекція в мене постійно поповнюється, щось я викидаю, віддаю, закінчую, щось нове купляю. Тому давайте вже почнемо. Перший це в нас Dewy Dragon Fruit Nectar. Я його купляла спеціально для цього літа, тому що мені хотілося супер такого якогось тропічного вайбу. Тут в нас іде дуже свіжий аромат, абсолютно не солодкий. Пітая і манго. Коротше, мені він просто пахне реально якимись квіточками, знаєте, оціми якимись гібіскусами, мабуть. От, манго я не дуже відчуваю, але я прям супер відчуваю ось цей Dragon Fruit. Я не знаю, як він називається на українській мові, коротше. Але пахне він дуже свіжо, 100% його рекомендую, якщо ви любите свіжий аромат. Я його купляла спеціально літо, він мені пахне прям якимось таким бразильським вайбом. Другий в нас Midnight Bloom, я думаю, всі вже його знали. Моєму місту вже я не знаю скільки років, мабуть, 5, тому що це ще дуже-дуже старе пакування. От, <clears throat> він просто пахне бакарою. Реально, один, якщо ви знаєте, як пахне бакара, він пахне так само. Тут у нас Moonflower, Creamy Wood, Star Cross Lover. Просто бакара. Такий древесний аромат. Дуже класний, але не на кожен день 100%. Я використала ось це за років 5, мабуть. Далі в мене є два міста. Перший це з fashion-шоу минулого року, і другий це з fashion-шоу цього року. В минулому році нам дали просто класичний Pure Seduction, просто з блискітками і в такому пакуванні. Да? Як пахне Pure Seduction, то ми знають всі. Juiced Plum Crushed Freesia, Iconic Shimmer. Коротше, це дуже такий сладко-квітковий аромат. Тут він пахне просто як жвачка, знаєте. От. Я реально відчуваю ось цей plum. Це у нас слива і фрезія. Да? Ну, просто такий солодкий ароматик. Коротше, він сподобається буквально всім. Це був мій перший аромат Victoria's Secret, з чого взагалі почалася вся імперія мого obsession з Victoria's Secret. Це з цього аромату. Він сподобається реально абсолютно всім. Ну і наступний це в нас Runway Pose. В цьому році нам дали абсолютно нові аромати, яких взагалі ніколи не було. Що в нас тут? Luminous Vanilla, Jasmine Cream, Show Stopping Shine. Мені він пахне, знаєте, ось ці палички, пахучки для дома, які запалюють, і з них іде дим з якимсь ароматом. От це мені пахне таку паличку з запахом ванілі. Тобто тут прям чітко чується оця деревина, при тому, що тут її ніде <coughs> Здесь. Ніде нема. Але я її прям дуже сильно відчуваю, цю прям древесну ноту, знаєте, можливо, це мені так жасмін дає, але, чесно, я не знаю. От, але пахне просто шикарно, шикарний шимер, 100% рекомендую, мені дуже подобається цей аромат. Я, в принципі, рекомендую всі аромати, які тут є, тому що якщо мені якийсь аромат не подобається, я або його не куплю, але якщо я його купила і мені сподобався, я просто комусь його віддаю або викидаю, тому да. Velvet Petal, знову ж таки, це знову аромат, який сподобається абсолютно всім, тому що тут в нас Lush Blooms, Almond Glaze Made You Blush. Мені він пахне якоюсь глазур'ю просто. Просто така солоденька глазурь, але вона не супер солодка, не удушаюча, тобто в мене мама взагалі ненавидить солодкі аромати, і ось цей для неї абсолютно нормально, їй зайшов, сподобався. Коротше, це також максимально універсальний аромат, сподобається, ну, 90% людей. Далі в нас номер один, який я рекомендую просто в кожному своєму відео, це Bare Vanilla. У мене є ось такий, у мене є ось такий з шимером. Да. Bare Vanilla — це просто найкращий аромат, який зробили Victoria's Secret, якщо ви любите ваніль. Тут, в принципі, 90% ароматів буде з ванилью, ви це побачите в лімітках. Тому, да. Це супер-пупер солодка гурманська ваниль, тобто це не квітка ванилі, це саме такий якийсь такий ванильний мафін з ванильним морозивом, з ванильним, я не знаю, кремом зверху. Коротше, супер-пупер ванильна історія. Якщо ви обожнюєте такі аромати, вам це сподобається. Це вже моя, мабуть, п'ята банка Bare Vanilla, я не знаю, я її користуюсь просто майже кожен день, я її використовую як база під майже всі мої парфуми. 100% його рекомендую, просто шикарний аромат. В нас залишилося ще два аромати з класичної лінійки, всі інші це в мене лімітки. Coconut Passion. От, це також дуже солодкий аромат, але це солодкий аромат на літо, тому що Bare Vanilla влітку вона все ж таки, навіть мене вона удушає з моєю абсолютною просто, я не знаю, любов'ю до ванілі, вона мене удушає, я не можу їй користуватись, просто вона мене удушає. Але ось Coconut Passion просто шикарно. Оце саме, тут нема ванілі, да? Тут у нас Coconut Milk Warm Scents. Дуже солодкий аромат, але через те, що тут кокос, а не ваніль, він якось нормально відчувається влітку, знаєте, він не удушає. Коротше, просто шикарний аромат. Я його ненавиділа, він в мене колись був, і то я купила чисто, тому що це улюблений аромат Кайлі Дженнер. Я його купила, попробувала, щось поносила, поносила, і він мені рознравився так, що я просто його комусь віддала, і все. Але цього літа я його понюхала в магазині. Думаю, блін, який шикарний аромат, як мені хочеться такого чогось на літо, і це прям такий літній вайб, знаєте, я купила під кінець літа, як ви можете побачити. От, але 100% цього літа я його також буду використовувати, я його використовувала постійно влітку, просто шикарний аромат, 100% я його вам рекомендую.
Love Spell. Це був найпопулярніший аромат Victoria's Secret, мабуть, років 10 тому, по ньому всі сходили з розуму. І я його купила чисто з того, що це такий вайб початку десятих, знаєте. Тут у нас Cherry Blossom, Fresh Peach. Насправді це, мабуть, мій найменш улюблений аромат з класичної лінійки. У мене є вона вся, як ви можете побачити. От. Просто квітка вишневого дерева, не вишня, а саме вишневого дерева і персик. Це непоганий аромат. Влітку я їм користуюсь, прикольний, але нічого такого особливого, він прям пахне Victoria's Secret. Якщо вам кажуть аромат спрей Victoria's Secret, ви, мабуть, подумаєте от якраз про такий аромат, такий прям супер-пупер класичний аромат Victoria's Secret. Це не погано, не добре, це, ну, просто як факт, але я також його рекомендую. Я думаю, він багато кому сподобається, особливо, якщо ви не любите удушаючий такий супер-пупер солодкий аромат. Ну що ж, почнемо лімітки. Перша — це у нас Charming Rose, Strawberry Jam and Freesia. Roses bloom with candied strawberries. Lovely and cheerful. Це шикарний аромат, я його обожнюю. Насправді мені дуже подобаються лімітки, тому що вони дійсно пахнуть супер-пупер цікаво, і не завжди зрозуміло те, що це Victoria's Secret. Я відчуваю тут зовсім трошечки рози на початку, але коли аромат вже висихає, трошки осідає, я відчуваю лише оцей от strawberry jam. Полуничний джем, от реально просто на хліб намазали полуничний джем. Суперський аромат, особливо, мені здається, десь на весну, він просто супер. Тобто він солоденький, але вже не удушаючий. Такий на весну прям просто шикарний буде. Далі лімітка до Дня Святого Валентина. Hearts and Candies. Просто, боже, ну, це така смачнюща штука. Fluffy Marshmallow Candied Violet. Я просто от відчуваю таку маршмеллоу з якимись такими маленькими квіточками зверху, можливо, там просто в зефірку намагалась додати якийсь аромат, але от прям пахне оцією от маршмеллоу просто. Smells like cupcake icing and sweet kisses. Реально дуже солодкий, приємний аромат. Прям от день Валентина, знаєте, реально день Святого Валентина, просто шикарно вони описали цей аромат, і шикарно, шикарно, що вони зробили на День Святого Валентина. І подивіться просто на цей дизайн, ну, який же шикардосик, ребят. Рекомендую. Далі в нас дві лімітки з однієї колекції, це бленди. Наскільки я поняла задумку, що ти їх якби змішаєш між собою, в тебе виходить якийсь такий особливий аромат. От, але я просто їх використовую як місти, мені пофіг. Так, бленд номер 2. Це в нас Lush Cherry Cream. Нам тут обіцяють вишню, я її не відчуваю, тут відчуваю якусь малину. Чесно, мені пахне малиною. Що тут ще в нас? Juicy Raspberry. Juicy Raspberry mixed with orchid and cherry.
Я не відчуваю тут черрі, я тут відчуваю реально орхідею і малину. Все. Чому мені обіцяли, що це вишневий аромат, я не знаю, це абсолютно вишневий аромат. Вишню тут, ну, можливо, чуть-чуть, якщо ви подумаєте про вишню, ви її почуєте. Але насправді це малина. Але від цього це не став поганим ароматом, просто це не те, що нам з'являється тут. Але все одно дуже класний. І другий це у нас Rich Caramel Vanilla під номером 3. Оце вже якраз таки пахне Caramel Vanilla. Просто карамель і ваниль. Все, що я відчуваю. Якщо, можливо, ще якусь таку шоколадку я тут чуть-чуть відчуваю, знаєте. Це така, може, якась загоріла карамель, типу жжона карамель. Ой, можливо, щось таке. На початку я тут взагалі не відчувала карамель, але коли він настоявся, він почав мені віддавати цю карамель. Нам тут обіцяють Sweet Violet fuses with dark, tonka and vanilla addictive. Знаєте, мені пахне як Burberry Goddess. Я, чесно, її купила просто, щоб носити з Burberry Goddess. Вони прям ідеально з собою вмішаються. Далі в мене дуже-дуже старий аромат Bright Palm. Я не знаю, скільки йому вже років, я його точно купляла до війни. Тому, да. Apricot Blooms Coconut Milk. Це дуже такий літній аромат. Реально просто абрикосик з кокосовим молоком. Просто легенький, прикольненький ароматик. Мені подобається, я його використовую влітку. Як бачите, я його за 5 років не дуже багато використала. Але я його не брала з собою в Америку, він у мене був в Україні. Тому, да, але користуюся тільки влітку і не дуже часто, але це хороший аромат, мені подобається. Далі Cherry Milkshake. Боже, ну це капець. Чому ніхто не говорить про цей аромат? Взагалі ніхто про нього не говорить, хоча це шикарний аромат. Sweet Cherry Glaze, Vanilla Marshmallow Cream, Cherry on top. Знаєте, що я відчуваю? Він мені пахне як просто вишневий мілкшейк. От вишневий мілкшейк — це прям ідеальний опис цього аромату. Ну, в принципі, ну, Cherry Milkshake, ну, воно так і називається. Але реально, вперше я прям нюхаю вишневий мілкшейк. От прям вишневий мілкшейк. Я не знаю, що ще додати. Sweet Cherry Glaze Vanilla Marshmallow Cream. Реально такі маршмеллоу, якийсь мілкшейк і, звісно, вишня. От тут я відчуваю вишню, це прям вишневий аромат. В принципі, вся ця лінійка, в них лінійка, вона реально пахне вишнею. І не такою медицинською вишнею, а прям хорошою, добротною вишнею. Я обожнюю вишневі аромати. Це, мабуть, от мої улюблені ноти в парфумах — це ваниль, якщо ви ще не поняли, і вишня. Ну, або якісь інші ягоди. Ну і останній аромат, ось такий класичний баночці Victoria's Secret, це у нас Frosted Vanilla Fantasy. Він у мене дуже новий, я їм користувалася один раз, але я вже можу сказати свій відгук. Це дуже солоденький аромат, він мені чимось нагадує ось цей попередній, але без вишні. Тут нема вишні, логічно.
Це з новорічної колекції, і він прям дуже шикарно буде виглядати взимку. Прям, ну просто, знаєте, це таке відчуття, коли ти в якійсь такій теплій шубі, на вулиці сніг, і в тебе якісь ванільні духи. От саме так вони мені розкриваються. От, це в нас якраз таки просто таке, ну тут в нотах у нас получається Frosted Vanilla, Milky Petals, Glazed Amber. І я реально відчуваю таке якісь молочні нотки в ваніль. Тобто основна нота у нас ваніль, якісь такі отголоски якогось молочка, знаєте, але прям така заморожена ваніль, знаєте, цей аромат морозу. І тут він прям є. Коротше, дуже класний аромат, на зиму 100% беріть. Єдиний аромат, ні, не єдиний, стоп. Я забула, що в мене ще в ванні стоїть міст, коротше. Warm and Cozy. Це мій улюблений аромат від Pink, я його купляю вже вдруге, тому що це комфортний ароматик, да? Тут у нас Soft Vanilla Toasted Coconut. Пахне він абсолютно не так, як Victoria's Secret. Це дуже реально soft vanilla. Це дуже така легенька ванилька. Це все одно якась гурманська ваниль. Я б не сказала, що це квіткова ваниль, але вона не солодка. Я не знаю, як це описати. Вона не удушаюча. От і кокос тут також якось така кокосова водичка така легенька. Я його наношу перед тим, як я йду спати. Це прям мій комфортний аромат, коли я помилася, я наношу такий самий крем і збризкуюсь ось таким містом, влітку особливо, там, влітку, на початку осені, весни. От, такий прям супер-пупер комфортний аромат. А зараз в мене в ванні стоїть Pink Brown Sugar. Мені він пахне не коричневим цукром, а він мені пахне, знаєте, цим новорічним печивом. Просто новорічним печивом мені пахне. Дуже солодкий, прям удушаючий аромат, але мені комфортно в ньому спати. У мене є олійка з таким самим запахом. Я наношу олійку, наношу цей спрей і йду з ним спати. А ще в мене скраб такий самий є. Коротше, просто шикарний аромат. Дуже подобається моїй подружці. Вона думає собі також купити. І він реально дуже багато кому подобається. Такий compliment getter. І також я його люблю використовувати з Латафою Еклер. Вони чимось схожі вайбіком. Хоча тут у нас карамель ваниль, тобто він не такий прям зжоний, як оцей, але вони разом дуже класно звучать. Останній повнорозмірний аромат Victoria's Secret — це Tease Sugar Fleur. Це дуже такий солоденький аромат. Це в мене ще стара формула, тому що вони його убрали, потім знову вернули, але вже нову формулу. Тоді я купила собі духи з цим ароматом 100 мл. Але він трошки відрізняється, там більш виражено це зелене яблуко, і воно прям таке кисле. Тут немає ніякої кислості, тут просто дуже солодкий аромат. Я його використовувала з Ariana Grande Sweet Like Candy, шикарний парфюм, обожнюю його.
От, але я їм зараз не користуюсь, тому що я їм користувалась просто в один період часу, і тепер мене жорстко асоціюється з тим періодом часу. Це хороший період часу. От, але просто я не знаю, я кожен раз, коли користуюся, і мене прям так емоціями на цей. Коротше. Але люблю цей аромат. О, дуже він прикольний, солоденький, і він подобається моїй мамі. Так що він не удушаючий. І далі в мене є якісь такі мініатюрочки, да, ми їх також з вами зараз розглянемо. У мене є двоє Very Sexy Night and Oasis, вони абсолютно різні, знаєте. Very Sexy Night — це прям такий мужський аромат, я взагалі не розумію, як він у нас з'явився, але це прям мужський аромат. Іноді в мене є настрій, я можу його змішати з якимись іншими дуже солодкими духами, щоб получився такий прям глибокий, цікавий аромат. От, наодинці я його дуже рідко використовую, насправді. От. Але да, ну це реально якийсь, ну це не прям мужський, але юнісекс точно. У мене, ну, майже немає юнісекс ароматів, це, мабуть, єдиний. От, а Very Sexy Oasis це вже, ну, також, можливо, якийсь унісекс аромат, але він, ну, прям до жіночої сторони він йде. О, дуже прикольний аромат, я не знаю, чим він пахне. Якимись квіточками, якимсь парфумом. Ось ці, типу, як люксові лінійки, вони пахнуть реально духами. Є такі духи, в них є місти, а є духи. В мене Fragrance Mist. Ну, прикольний аромат. Не знаю, як він у мене з'явився, теж якось появився. І останній це у нас Angel Gold. Ой, це прям такий якийсь квіточний аромат, це такий якийсь прям зеленою травою <laughs> пахне. От, але при цьому якісь квіточки є. Не знаю. Купила його, коли летіла в Турцію. І у нас тут дві мініатюрки Love Spell і Coconut Milk and Rose. Ось цим я взагалі не користуюсь, тому що в мене був прям повністю набір. Міст, крем, скраб, я не знаю, що, гель для душа з тим ароматом, яким я користувалась прямо перед війною. От прям останні 2-3 місяці перед війною я користувалась тільки цим ароматом. А тепер, коли я його нюхаю, все, я прям, ну, останні моменти мого спокійного життя, знаєте. Ну, прям да. Але аромат реально приємний, Coconut Milk and Rose. Реально так і пахне. Кокосове молоко і роза. Дуже приємний, комфортний аромат. Мені подобається, але він мене стоїть просто як пам'ять. Ну і Love Spell, я вже розповідала про Love Spell. Просто це мініатюрка, у мене ще був крем, але я його використала і викинула. А спрей в мене ще є. От і все, ребят. Напишіть, сподобалось вам це відео, як вам мої відео з мікрофоном. Я спеціально купила ці наушники, щоб знімати вам в них відео, тому що тут шикарний мікрофон. От я, звісно ж, могла купити мікрофон, але вони коштують 2-3 тисячі гривень, а ці коштували 1000. І я вирішила, що я можу ходити і використовувати їх як наушники. Це щас круто, це щас модно, да. A bit performative, but Who cares? Like, girl, whatever. Коротше, всі селебриті в Нью-Йорк ходять з такими навушниками, тому я вирішила, що вони мені дуже треба. Взагалі, головна ідея була в мікрофоні, але це приємний бонус. Напишіть, як вам звук краще з мікрофоном, без мікрофону. Всіх люблю. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, на все. Ставте лайк під цим відео, пишіть коментарі, тому що мене це дуже мотивує. Всіх люблю. Всім пока!